Я вам хочу показати цю красу, ці масштаби цієї лаванди. Просто неймовірно. Ви знаєте, яка гарна. Я дуже люблю ось ці поля. Лавандові, тюльпанові тут цвітуть само. Ну, це щось неймовірно. Просто пройтися ось цими квітами. Я сама вже йду так в один бік, в другий бік. Не можу вам передати аромат, як же тут пахне. Ці квіти. Тут дуже багато є локацій, де можна пофотографуватися. Ось, наприклад, такий гарний, цікавий казковий будиночок з лаванди. Тут є така лавочка, ви можете пофотографуватися, і дуже багато. Там дзеркало, там гойдалка, там солома, там ще, ну, багато локацій. Що хочу сказати, не дуже людно, тому що якщо ви хочете самі зробити гарну фотосесію, чи це щось вам там треба відрекламувати для вашого магазину, чи ще щось. Будь ласка, є багато локацій і є де розміститися, що ви можете бути самі.